Друзі, всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і мене звуть Олег Демченко. Сьогодні у нашому огляді крутезні новинки від торгівельної марки Flagman, серія тримачів для вудлищ Flagman Inspiration. Серія тримачів Flagman Inspiration – це повністю нова серія, яка складається з 4 тримачів для утримання передньої частини вудлища та 3 утримачів, які призначені для фіксації комлевої частини вудлищ. Усі вони виготовлені в комбінації з якісного пластику та щільної гуми, що попереджає пошкодження вашого бланку. За рахунок того, що ця серія дуже широка, тобто в великому асортименті, я вважаю, що ви обов'язково знайдете саме ту, яка підійде під ваші умови та потреби. Тож розглянемо кожний утримувач більш детально. Перший утримувач – це класична гребінка, яка має 11 секцій. Довжина її 20 см. Як я вже казав, вона виконана в комбінації з пластику та гуми, що попереджає травмування або подряпини вашого вудлища. Також вона має маленькі прорізи, де у нас може кластися шнур або жилка. Високі ребра попереджають ковзання вудлища під час клювання або під час дуже сильного вітру. Наступний тримач відрізняється від попередньої гребінки тим, що він має невеликі, неглибокі виїмки, тобто він такий хвилястий. Його дуже зручно використовувати, коли ми ловимо на потяжці, тобто коли нам потрібно, не підіймаючи вудлище, підтягнути нашу насадку або навпаки дати слабіну нашій жилці або шнуру. Також він виготовлений в комбінації пластику та гуми, що попереджає ковзання та дряпання вашого бланку або шнура. Дуже гарне рішення – це зміщена точка фіксації цього кріплення. Це дуже зручно. Завдяки цьому ми можемо максимально відвести в сторону наш фідерарм або триногу, на якій закріплено цей тримач. І при виважуванні риби вони нам не будуть заважати. Наступний тримач більш компактний за попередній, його можна використовувати як для класичного фідера, а також для ловлі на флет-метод. Високий обмежувач перешкоджає та попереджає злітання вашого вудлища під час клювання або під час сильного вітру. Дуже зручна виїмка під шнур або жилку. Наступний тримач Він більш універсальний, тобто ми можемо його використовувати як фіксатор комлевої частини вудлища, тобто можемо сюди руків'я положити вашого вудлища, а також можна ложити передню частину вудлища, тобто як вам зручно, можна і попереду використовувати, а можна і позаду. Також виготовлений з м'якої гуми, він невеликий та компактний. І наступні три тримача – це тримачі для фіксації комлевої частини вудлищ. Перший у цій серії, він такий більш універсальний за рахунок того, що він має м'які гумові ребра, тобто ми можемо використовувати вудлища з руків'ями різного діаметру. Тобто ми можемо покласти вудлище з широкою комлевою частиною, з широким руків'ям, а також можна покласти і маленькі. Тобто ці м'які ребра, вони не травмують коркове покриття або матеріал ІЕВА. Вудлище дуже міцно тримається в цьому тримачі. І наступні два тримача також призначені для фіксації комлевої частини. Вони однакові за функціоналом, тільки перший він більш жорсткий, а другий м'який. Тобто ці верхні частини, вони з м'якої гуми і вони можуть роздвигатися. Також хочу зазначити, що усі кріплення мають однакову стандартну різьбу, яка підходить під усі триноги, фідерарми або звичайні стійки. Резюмуючи все сказане, я вважаю, що ви обов'язково знайдете саме те кріплення, котре вам підходить, тому що вони усі універсальні, тобто ми можемо їх використовувати з будь-якою триногою, фідерармом або звичайною стійкою, яка встромляється в землю. А приємний сучасний дизайн все це доповнює. Ну і наприкінці ми хочемо вас порадувати. Тобто ми розіграємо один з цих тримачів. А умови, як завжди, прості. Треба бути підписаними на два наших YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. А в коментарях напишіть, який з цих тримачів ви хотіли би отримати. А через деякий час онлайн ми розіграємо один з цих тримачів. Тож не забувайте тиснути на дзвіночок, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!